Добрий день, я керівник гуртка виготовлення сувенірів Левицька Анастасія Олегівна. І сьогодні тема нашого заняття – це виготовлення цікавої поробки із прищіпки, також із паперу. Ось такий гарний житель у нас має вийти в яєчку. Дуже цікава поробка, бажаю всім успіху у виконанні. Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, прищіпка, чорний олівець або маркер. Вирізуємо із жовтого кольору ось таке яєчко, із іншого кольору, можливо, іншої якості папіру, ще одне яєчко. Отож, ми беремо наше жовте яєчко малесеньке, маємо на ньому малювати очі, носик та бровки нашому майбутньому жителю. Приблизно ось таким чином воно має вийти. У вас, звичайно, може вийти по-іншому, ви можете намалювати інші очі, брові, ніс, як вам буде до вподоби. Маємо його приклеїти до нашого великого яєчка, ось такого, приклеїти знизу. Потім ми будемо вже все разом приклеювати до нашої прищіпки на нижню її основу. І, звичайно, до верхньої основи ми вже приклеїмо верхню частину нашого яйця. Ось приблизно таким чином все має вийти. Потім, коли ви натискаєте на прищіпку, ми бачимо нашого жителя. Дуже цікава поробка, з якою можна потім гратися або для краси зберегти собі на пам'ять.